У сьомому розділі, і у нас уже перше заняття на тему Touristic places, туристичні місця. Ну що ж, давайте починати нашу цікаву подорож. І, звичайно ж, ми починаємо із слів, так, які слова стосуються туристичних місць, touristic places. Зліва у нас англійські слова, справа їх переклад. Слухайте уважно і повторюйте. Окей. Tourist attraction – туристична принада. Sightseeing – огляд визначних пам'яток. Landmark – визначне місце, пам'ятка. Historic site – історичне місце. Museum – музей. Monument – пам'ятник або монумент. Ancient ruins – стародавні руїни. Guided tour – екскурсія з гідом. Souvenir – це сувенір. У нас є ще друга частинка. Продовження далі. Travel Agency – туристичне агентство. Resort – курорт. Beach – пляж. National Park – національний парк. Admission fee – вхідна плата, тобто плата за вхід. Tourist guide – туристичний гід. Cruise – круїз. Itinerary – маршрут. Переходимо далі. Далі у нас корисні фрази, так, пов'язані з туристичними місцями. I'd like to book a guided tour of the city. Я хотів би забронювати екскурсію містом з гідом. Where can I buy tickets for the museum? Де можна купити квитки до музею? What are the opening hours of the castle? Які години роботи замку? Can you recommend any good places for sightseeing? Чи можете порекомендувати хороші місця для огляду? How much is the admission fee for the national park? Скільки коштує вхід до національного парку? У нас є ще продовження. We visited many famous landmarks during our trip to London. Ми відвідали багато відомих пам'яток під час нашої поїздки до Лондона. The guided tour of the ancient ruins was fascinating. Екскурсія стародавніми руїнами була захоплюючою. I bought a souvenir from the gift shop near the monument. Я купив сувенір у крамниці біля пам'ятника. The cathedral is one of the most beautiful buildings I have ever seen. Кафедральний собор – одна з найкрасивіших будівель, які я коли-небудь бачив або бачила.
Ну що, переходимо далі. Можете слухати, скільки заманеться, повторюйте, запам'ятовуйте, переписуйте, як вам зручно, і виконуйте завдання. Одне з них написано тут. Describe the last touristic place you visited. Опишіть, будь ласка, останнє туристичне місце, де ви були. Чекаю ваших відгуків, ваших завдань. Дякую за перегляд і до зустрічі в наступному уроці. Goodbye!